Ви ще зачепили сьогодні ще одну тему цікаву, вона теж не сходить шпальт світової, світових видань. Це Гренландія. І що там зараз відбувається? Європа починає перекидати туди свої війська.
<laughs> Ну, це я усміхнуся, я усміхнуся, тому що два норвезькі солдати, ну, два норвезькі солдати, здається, тринадцять.
Це невеликий контингент, звичайно, але це сигнал Сполученим Штатам.
От давайте розбирати. От дуже добре. Ми, ми Гренландію зачепили у минулій програмі, але ми тему тільки розкрили у частині пів, північного шляху. І пояснили, і ще раз нагадаю нашим глядачам, що це величезні контейнеровози. І, до речі, я чомусь не привів дуже такий правильний приклад, бо теж, теж дуже багато аналітики, а що там будуть вести, як там будуть тягнути, от є Укрсиб чи оця, перепрошую, Транссибірська магістраль, БАМ, там тільки буквально кілька сотень добудувати кілометрів і можна вийти на залізничні перевезення. Так от, цікаву дуже статистику знайшов, достовірну, перевірну. Один гігантський контейнеровоз, а найбільше побудували у Південній Кореї, який може бути двадцять тисяч контейнерів. Стандартний контейнер – це сімдесят п'ять кубометрів, дванадцять на два з половиною на два з половиною, десь так плюс-мінус, може я помилився. Хай він пливе повільно, але один такий, один такий контейнеровоз може перевозити стільки товарів, скільки за рік цією залізницею Московія не перевозить. То так сигнал в бік тих аналітиків, які кажуть, що то північний шлях, він даремний. Плюс, нагадуємо, Гренландія – це шапки зійдуть, гігантські, гігантські ресурси. Але про що треба проговорити, ми не говорили минулий раз. Бо в минулій програмі ми таки з вами озвучили, півтрильйона – це не гроші для американців. Ми це чітко сказали ще на випередження, і в якійсь частині ми навіть прорахували вартість. Уже по факту озвучується цифра сімсот мільярдів вартості самої Гренландії. Тепер мислимо. Для шістдесятитисячного населення це великі гроші. Це гігантські. Та це просто важко осмислити. А от тепер рефлексування Європи. Ну як вони рефлексують? Ну, тринадцять німців, два норвеги, один британець. І там, здається, посилена рота самого, самої Данії, війська Данії тридцять сім тисяч, тридцять сім тисяч війська. Трамп, хто би що про нього не казав, відрефлексував двома собачими упряжками війну за Гренландію з китайцями і з Росією не визнав.
Складається таке враження, що європейці і американці, вони торгуються, якою буде, якою буде ціна.
Абсолютно так. Так, якою буде ціна, може й до трильйона її піднімуть, дістати з кишені такі гроші для американців не проблема. А тепер конче мусимо подивитися, конче, бо це важливо, це вкрай важливо, у е, саму побудову архітектури Сполучених Штатів Америки як держави. Це, направду, дуже принципова деталь. Ми звикли, що це англосакси, так, це дійсно англосакси в основному, що там ще дуже багато німців, але коли на старті все народжувалося, нагадую, війна за незалежність початок тисяча сімсот сімдесят шостого року, а британці визнали тільки на початку. Це тринадцять штатів, так звана, так звана Нова Англія. Це така смужечка невеличка, відносно невеличка Атлантичного узбережжя. А там було унікальне явище, яке називається Нова Франція. І вони у Нової, у Франції купили те явище, яке називається Луїзіана. Тільки не плутати з мачупусіньким штатом Луїзіаною, якщо не помиляюсь, десь сто двадцять три тисячі квадратних кілометрів, трохи більше, ніж Угорщина, яке на Мекси-, на Ме-, над, над Мексиканською затокою з Луїзіаною тих часів. Це половина США, всі центральні США, і сягали половини Канади аж до Північно-Льодовитого океану. То це було, це було надбання, його купили за гроші, Флориду купили за гроші. І навіть для мене, ну, не відкриття, про це знав, але вже так детально для себе розібрався, Віргінські острови, Карибське море, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, увага, в Данії купили за гроші. Тому архітектоніка США, їхніх штатів, дуже специфічне явище. Вони і купляли, і відбивали збройово. Штат Техас підняв повстання на початку дев'ятнадцятого століття, бо входив у Мексику, проголосив незалежність, США їх анексували, вони знову вийшли, потім знову туди зайшли. Те, те саме стосується Каліфорнії і Нью-Мексико, теж відбили у Мексики, тобто у них є досвід. А найцікавіше, специфічне дуже, дуже теоретично, підкреслюю, дуже теоретично, але виявляється, що та їхня первинна конституція, як вона написана, не плутати з поправками, бо умовно, якщо взяти саму конституцію за один листочок, то поправок до нього стоси, стоси. Так прописано, що дуже теоретично, я знаю, що наш глядач дуже розумний, буде заперечувати, але все ж таки я зводжу до грубного знаменника для фундаментального розуміння. Дуже теоретично будь-яка країна світу може стати, ну зараз такий є мем, п'ятдесят перший штат США. Філіппіни ведуть переговори ще з кінця дев'ятнадцятого століття. Пуерто-Рико не інкорпорована територія, за це явище бореться. Останні штати, здається, Гаваї, не то п'ятдесят сьомий, не то п'ятдесят дев'ятий рік, даруйте, я не можу все у голові тримати. Тому з точки зору юриспруденції США, як будувалася архітектоніка їхніх штатів, а нагадаю, штат ніщо інше, як держава, state, отак воно і перекладається, це цілком робоча схема. І для американців це ціль. Вибачте, жорстока, нещадна, чесна позиція і, на жаль, геополітична реальність. Вон, а знову ж, дивлячись на карті, Гренландія наш, на, направді у західній пів, півкулі, вони будуть робити все можливе, щоб замкнути оцей простір. І, до речі, до речі, зітхання у бік Канади не такі вже новітні, до речі, не такі вже новітні. Запрошення Канади у, у Сполучені Штати Америки, входження було ще в ті прадавні часи, ну як прадавні, від, е, Відносно недалекі, коли складалася велика нова Франція. Тобто робоча теза живе ще з тих часів, це не є щось абсолютно нове. Але чому, на мій погляд, з канадцями буде складніше, а направді не буде, ну як це не дивно, внутрішній політичний процес, тому що в крайньо праві політичні сили у Канаді, це в Америці насправді ліві. Тобто ліві сили демократи з приєднанням Канади можуть отримати гігантське політичне поле, тоді республіканці точно програють. То скоріше цього не буде виражено як таке. Ну і не забуваємо, що прем'єр-міністр Канади ось буквально на днях уперше поїхав до китайців. Це теж дуже символьно і дуже цікаво. Це, напевно, розбір наступних разів.
А як оця зміна юрисдикції Гренландії може вплинути на баланс сил в Арктиці?
Вплине, по факту. Американцям дуже важливо, щоб це стало п'ятдесят першим штатом. А, до речі, ж навіть законопроект є один із республіканців, не пам'ятаю, який він регіон представляє, але вже прописаний на папері це роб-, робити. Американці мислять жорстко і цинічно. Я мав дискусію із своїми колегами по цеху, які кажуть, а нащо такий поганий спосіб, нащо так недобре робити? Ви ж самі, пане Петре, казали, що США – це дев'яносто відсотків НАТО, ну то хай НАТО туди зайде під самим США. Є принциповий момент. Гроші. Гроші. Не хочуть американці ні з ким ділитися ні грамом потенційного золота, ні грамом потенційної міді, рідкоземельних металів і тому подібне. На жаль, світ злий і цинічний, так є. Я не можу перебудувати.
І тут знову можна повернутися до доктрини Монро.
А та не то, що можна, вона якраз на марші. Вона якраз на марші. Вони чітко, чітко в розумінні Гренландії, вони чітко намагаються закрити північну частину західної півкулі строго під себе і керуються жорстокими, нещадними парадигмами геополітики. Попри те, що зараз є динаміка просідання, просідання вісі зла, вона нікуди не дівається, вона величезна. Китайці тільки пішли на роздуми, як діяти далі, що далі робити. І наступний зудар між драконом і орлом лишень питання часу. Оминути цього неможливо. І пам'ятаємо, такі глобальні здвиги, такі великі протистояння – це ресурси, ресурси, ресурси і ще раз ресурси. В Другій світовій війні виграли американці. Я знаю, що багатьом історикам це не, не сподобається, але направду так. Тільки за, за битву на Атлантику німці направили стільки підводних човнів і літаків і тому подібне, що загальне, якщо, якщо це перевести, перевести у, у тисячі тонн, то загальний тонаж цієї техніки був у кілька разів вищий, ніж вся бронетехніка вермахту, яка згоріла і воювала по нібито, по нібито головній лінії Другої світової війни, німецько-радянської війни. Так воно і є. Ще раз повторимо в тисячне слова Раймонда Монтекуколі, фельдмаршала Австрії. Війна – це гроші, гроші і ще раз гроші. Така реальність.
Ситуація з Гренландією в розвитку, тож спостерігаємо і аналізуємо. Дякую вам за сьогоднішню розмову. Це всі теми і події, які ми хотіли обговорити сьогодні. Продовжуємо донатити на дрони, наближати нашу перемогу.
Як завжди, звернуся до нашого е, глядача плече до плеча, лікоть до ліктя, але хочу звернути увагу на, на такому важливому аспекті. Ну, мабуть, чи не вперше в нашій історії протистояння із монстром велике світове геополітичне колесо історії обертається на нашому боці. Нам треба перетерпіти нашого ворога всього-навсього на один день. Дякую.
Сил, терпіння, бережіть себе, побачимось наступного тижня.